Три, два, один, старт!
Отак. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі Булаточка Інфо. Вітаємо вас в локації Мій інструмент. І нам приємно, що формат, україномовний формат, в якому ми спілкуємося з вами про професійний інструмент, вам дуже сподобався. І як ви бачите, ми дуже е, імпонуємо акумуляторному інструменту. І саме сьогодні на нашому каналі буде огляд зарядних пристроїв. Зарядних пристроїв від виробника DEWALT. І буде вам розповідати наш менеджер, менеджер локації «Мій інструмент» Сергій. А я буду задавати каверзні запитання, і вам це буде сьогодні цікаво. Починаємо!
Ну, доброго дня, шановні наші підписники. Каверзні запитання. Нам, до речі, підписники задають дуже каверзні запитання. Напевно, тому ми і вирішили.
І за це вам дякуємо.
А, так, дуже дякуємо за ваші дискусії. Ну, не про це зараз, а зараз про е, зарядні пристрої. Акумуляторний інструмент — це дуже круто. Всі е, вже багато е, професійних користувачів інструменту, а особливо професійного інструменту е, DEWALT, е, вже оцінили е, ту потужність, яку може видати акумуляторний інструмент, ту е, легкість, маневреність, зручність його використання. Звичайно ж, завдяки ось таким акумуляторам е, від компанії DEWALT, системи ікс ар. Ну, ці акумулятори потрібно буде заряджати. І в залежності від того, який акумулятор, який у вас інструмент, з яким акумулятором ви його використовуєте, в залежності від цього треба також підбирати і зарядний пристрій. Тому що, в принципі, філософія акумуляторного інструменту DEWALT – це неперервна робота, коли ви працюєте на одному акумуляторі, а інший акумулятор у вас заряджається. І тому для цього потрібно обрати правильний зарядний пристрій. У компанії DEWALT дуже багато, дуже ж така широка лінійка зарядних пристроїв. Ми тут е, Окремі зараз зарядні, такі найпопулярніші зарядні пристрої, ми їх вже виложили, щоб для того, щоб вам можна було їх показати. Про них також розказати, технічну інформацію, як ви полюбляєте, і е, дати свою пораду, е, який зарядний пристрій і під який акумулятор краще буде підібрати.
Я хвилиночку уваги. Шановні глядачі, як ви, можливо, хто розуміє, що таке акумуляторний інструмент, могли, можливо, хто тільки починає це розуміти. Саме головне в акумуляторному інструменті – це його безперервна циклічність експлуатації. Тобто є інструмент, є акумулятор, і поки у вас зарядний пристрій заряджає акумулятор, ви працюєте своїм інструментом. Потім ви міняєте акумулятор, тобто за час, поки ви працюєте, зарядний пристрій повинен встигати зарядити акумулятор. І саме сьогодні оце буде таке е, цікаве, Сергій вам розповість, які бувають зарядки, в яких вони йдуть комплектаціях. І саме познайомимо вас сьогодні з новинкою, тому що цей контент буде цікавий особливо е, бригадам, які працюють, ну не один, не два е, будівника, а якісь бригади. Це все зараз Сергій вам буде розповідати.
Так, ну до цього ми ще там доберемося, вона вже у нас на передньому плані лежить, але доберемося ще для неї. Е, почнемо з таких ось зарядних пристроїв, як ді сі бі сто дванадцять. Цей зарядний пристрій, по суті, базовий зарядний пристрій, який йде в комплектації з е, акумуляторним інструментом. Е, особливо е, такі зарядні пристрої е, кладуться в комплектацію з інструментом, якщо там в комплекті йдуть акумулятори е, до двох ампер годин ємністю. Це, наприклад, також і дванадцятивольтові акумулятори дві ампер години, також і вісімнадцятивольтові, і е, нові акумулятори DEWALT PowerStack на один і сім ампери. Е, цей зарядний пристрій видає максимум, о, у нього тут е, є знизу така е, табличка по технічній документації. І ось ми бачимо, що вихідний струм у нього йде двадцять два вольти, а також два, е, два ампери на заряд. Тобто е, тут ну, не потрібно бути великим математиком для того, щоб розрахувати. Якщо у вас є чотирьохамперний заря-, чотирьохамперний акумулятор, то е, цим зарядним пристроєм ви будете його заряджати дві години.
Ну, тобто потрібно тоді сказати, що зарядний струм йде дві, два ампера на годину.
Якщо це два ампери години.
О, на годину.
Так, два ампера на годину. І е, якщо у вас е, ну, комплектний двохамперний акумулятор, то, звичайно ж, е, вам е, цей зарядний пристрій зарядить цей акумулятор за шістдесят хвилин. Ну, там трошки менше, тому що акумулятори не сідають повністю, вони не заря-, не розряджаються в ноль. Вони розряджаються, як було вказано в технічній документації у DEWALT, до сімнадцяти відсотків. Ну, це вже трошки пізніше, так, ми зараз...
Давай про, давай про акумулятори, це наступний огляд. Поки ми вас знайомимо з зарядними пристроями, а акумулятори — це окрема буде тематика, і ми зараз в них поглиблюватись не будемо.
Так, ну і е, найбільш популярний, тобто з цим ми трошки розібралися, найбільш популярна зарядка, вона йде в багатьох комплектаціях інструментів, там, де е, в комплекті йдуть акумулятори чотири п'ять більше ампер годин.
Більш ємкісні.
Е, так, чотири п'ять це е, зарядка ді сі бі сто п'ятнадцять, вона всім вже відома, вона заряджає акумулятори е, ток струмом в чотири ампер на годину, тобто п'ятірка. Якщо у вас такий ось самий популярний зараз інструмент для такого тяжкого інструменту, наприклад, перфоратор, болгарка і так далі, вони йдуть в комплекті з п'ятірками, п'ять ампер годин. Цей зарядний пристрій заряджає ось цей акумулятор за одну годину. Тобто так ось, наприклад, з У Ш М ді сі джі чотириста п'ять іде п'ятиамперний акумулятор в комплекті, а також зарядний пристрій ді сі бі сто п'ятнадцять. І також цей зарядний пристрій вже можна е, купити окремо, якщо у вас е, ви почали збирати е, свій, е, свою акумуляторну лінійку інструменту, яким ви користуєтесь, наприклад, там шурупокрута, який йде з двохамперним акумулятором і з таким зарядним пристроєм, і докупили, наприклад, п'ятірку, то можна ще окремо докупити вже більш потужний зарядний пристрій.
В локації «Мій інструмент» всі бажання будівельників ми виконаємо. Тобто все можна купити окремо.
Так, ну і з, е, тут ми трошки розібралися, це дванадцятивольтові та вісімнадцятивольтові е, акумулятори, а також з появою системи ікс ар FlexVolt з'явилися більш потужні зарядки, про які ми зараз вам також трошки розповімо. І з цими акумуляторами, як правило, ідуть в, <laughs> ідуть в комплекті е, зарядні пристрої ді сі бі сто вісімнадцять. Як всі кажуть, мені потрібна жовта зарядка, вони також продаються окремо, а також йдуть в комплекті з електроінструмент, з акумуляторним інструментом. Тут струм зарядки вже вісім ампер на годину, тобто якщо у нас є дев'ятиамперний е, акумулятор, цей зарядний пристрій зарядить його за одну годину. Ну і по зарядкам можу сказати, що цей зарядний пристрій вже йде з активною системою охолодження, тобто тут вже встановлений кулер, який е, охолоджує акумулятор при зарядці, тому що зарядні токи досить високі. Е, тут фізика і хімія, тобто тут від цього не, нікуди не дінешся, тому все гріється і потрібно вже активно охолоджувати акумулятори.
Да, все гріється.
Тому тут вже є кулер. Ну і переходимо вже до найбільш такої, найбільш цікавої, як на мій погляд, найбільш е- універсального, так, зарядного пристрою.
Універсальної.
Це зарядний пристрій D C B сто чотири. Вона йде на чотири порти зарядки. Вона заряджає акумулятори дванадцять, вісімнадцять, а також п'ятдесят чотири вольти. Максимальний струм заряду.
Ну і дивіться, дванадцять це те, що раніше було десять і вісім. вісімнадцять це те, що двадцять дехто з вас полюбляє. І п'ятдесят чотири це шістдесят. Тобто європейський ринок це дванадцять, вісімнадцять, п'ятдесят чотири. Ну, а американський ринок це, як ви знаєте, двадцять, шістдесят. Тобто вона має можливість заряджати ті акумулятори. Ну, це так, будете знати.
Ну так, бо у нас є така практика, що деяким там знайомі і так далі висилають акумулятори з Америки, тому там трошки інша стандартизація. Це абсолютно однакові акумулятори, але вони йдуть, по-перше, без гарантії, по-друге, у них, на них написано там більший вольтаж. Ну, то до цього не будемо, у нас європейський, у нас інструмент офіційний, так, з гарантією три роки. Е, тож, чотири порти зарядки, і що найцікавіше, ці чотири порти, вони йдуть абсолютно як окремими вузлами. Тобто ви можете в цей порт поставити там п'ятдесятичотиривольтовий акумулятор, цей вісімнадцятий, цей дванадцятий. Вони будуть окремо заряджатися е, незалежно один від одного. На кожен порт ця зарядка може дати максимальний струм заряду вісім ампер. Якщо ви встановлюєте акумулятор п'ятдесят чотири або вісімнадцять вольт, вона видає вісім ампер на акумулятор. Якщо ж ви поставите акумулятор дванадцятивольтовий, вона буде давати на нього е, струм зарядки в чотири ампери. Це дуже зручно, тому що не потрібно, е, не потрібно там обирати зарядний пристрій, щоб зарядити оцей акумулятор. Наприклад, у вас декілька зарядок стоїть на об'єкті, і ви думаєте поставити його сюди, сюди або сюди. Тобто тут дуже зручно, ви поставили, заряджаєте цей акумулятор, ви знаєте, що він правильно зарядиться і ніяких там питань, е, нічого з акумулятором не е, станеться. Тому дуже цікава, дуже е, класна зарядка, універсальна.
Під всі типи акумуляторів DEWALT, і якщо ви працюєте, у вас декілька інструментів, вони працюють на різних системах, там, наприклад, п'ятдесят чотири вісімнадцять або дванадцять, це must have просто на, на стройці.
Ну, іде, ідеальне рішення це так. Ну і особливо це ідеальне рішення для, е, скажімо так, для професійних е, будівельних е, бригад, які дійсно застосовують і розуміються в інструменті, тому що весь інструмент, якщо ось на нього дивитись, він, да, в корпоративному кольорі, тобто він чорно-жовтий, але весь інструмент має різні технічні властивості. І бажано його застосовувати більш професійно і по лінійці. А лінійка є дванадцять вольт, вісімнадцять і п'ятдесят чотири. Тому, якщо ти маєш ось такий зарядний пристрій, ти, не думаючи, відправив людей на об'єкт, і вони з задоволенням заробляють вам, шановний, кошти. Тому е, цінуйте професійний інструмент, і все буде добре. Е, є ще якісь в тебе?
Ну, і по цій зарядці, так, тобто у нас наш клієнт, він вже купує цю зарядку, ми його там попросили трошки притримати, щоб показати її вам. Він купує вже цю зарядку, і чому саме він це робить?
Щас, хвилиночку, я хочу, е, Серьо, е, саме в цей, ось в цей момент, коли Сергій каже про цього клієнта, в мене є декілька світлин, і я вам додам в це відео ці світлини, щоб ви бачили стільки в нього інструменту DEWALT.
Це...
І ви, мабуть, тоді зрозумієте, чому саме цей зарядний пристрій йому потрібен.
А можна я завжди мріяв зробити отак? Фото буде ось тут.
Да.
<laughs> Ну, е, і е, фото ми, звичайно ж, додамо. Я просто поясню, чому саме обираєте так, е, таку зарядку. Тобто е, є об'єкт, є декілька працівників, вони поставили, вони, об'єкт знеструмлений, вони вивели десь там від, е, на, для зарядки лише там одну розе-, розетку поставили і працюють.
А ще круто, ще круто, у них є генератор Вейма.
Так.
І генератор Вейма виробляє струм для того, щоб зарядити акумулятори.
Ну,
Ось там.
так, ну це е, невеличке доповнення. Ну і е, тому дуже зручно просто вивести один лише там провід, якщо, я думаю, якщо ви працюєте в цій тематиці, то е, ви мене зрозумієте, краще вивести один провід, поставити е, один інструмент і як зарядний хаб для кожного працівника. Тобто попрацював, замінив акумулятори, пішов далі працювати. І не потрібно розводити ці, розкидати всі там провода по всім об'єктам, по всім кімнатам і так далі.
Слава.
Сломав?
Шуткую.
На, купите.
Е, тож, стосовно е, рекомендацій, які, е, під який акумулятор, який зарядний пристрій обрати. Звичайно ж, якщо ви вже купили е, інструмент DEWALT, е, по-перше, поздоровляємо вас, ви, ви обрали надійний інструмент. Е, по-друге, якщо в ньому була вже е, комплектація акумуляторів зарядного пристрою, е, заряджайте, будь ласка, тим, що у вас іде в комплекті. Якщо ви збираєте потрошку е, собі інструмент та акумулятори, то тут потрібно, е, звичайно, математику просто включити. Тобто, якщо у вас є зарядний пристрій, наприклад, D C B сто п'ятнадцять, він заряджає чотирма амперами. Ви можете заряджати там до п'ятірки, цього, цієї зарядної, цього зарядного вам вистачить. Якщо у вас вже з'явилися акумулятори FlexVolt, вони є ємністю шість, дев'ять, дванадцять та вже п'ятнадцять ампер годин. То тут е, має бути зарядка, в залежності від того, скільки у вас цих акумуляторів, то має бути зарядка D C B сто вісімнадцять, вона буде заряджати їх вісьмома амперами. Ну і звичайно ж, якщо у вас дуже багато акумуляторів, дуже багато інструменту, то лише D C B сто чотири. Потужна, класна, надійна зарядка.
І, шановні, тепер я чекав, коли він її підійме. І каверзне питання.
Так.
Яка довжина подовжувача шнура в цій зарядці?
сто двадцять п'ять сантиметрів. Рулетку принести.
Ну, тут бі- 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 більше метра, скажімо так.
<laughs> Заміряємо.
Е, е, Сергій е, експертний е, хлопець в цих питаннях, тому я ось такі задаю, знаєте.
сто двадцять п'ять сантиметрів йде шнур.
А задам зараз питання, ну, я думаю, більшість знає. Е, бачите оці кріплення? А скажи, будь ласка, для чого вони?
Е, Ця, цей зарядний пристрій він становиться на систему Touch System від компанії DEWALT, тобто це система ящиків.
Touch System, запам'ятайте.
Так, прошу, будь ласка, не плутати з систем, системою T-Stack. Touch System — це більша система ящиків, а, мається на увазі більша в розмірах. А, тому на T-Stack вона просто не становиться. Ну, у нас, наприклад, є ось T-Stackовський, просто щоб порівняти, тобто вона набагато більше.
Ну да, вона більше.
Тому е, тут вона становиться лише на Touch System.
Touch System.
Ну, тому що це зарядний пристрій.
І Touch System відкрив маленьку таємницю. Тільки Touch System першого покоління. На Touch System два поки так.
Так, це є мінус зарядки, тому що зараз, в принципі, вже Touch System два нуль серії випускаються, які йдуть з вологозахистом. Ну, на жаль, ось така ситуація. Я думаю, що компанія DEWALT змінить кріплення на цій зарядці, або буде ще новіша зарядка, яка буде становитись вже на систему Touch System два нуль. Ну, для першої є. І у Олександра щось цікаве ще в руках.
Ну і, шановні глядачі, особливо ті, хто, знаєте, там сиділи з нами весь цей час, слухали, я думаю, багато цікавого для себе почули. Саме зараз, під час блекауту, дуже доцільним є ось такі адаптери. І е, компанія DEWALT, е, вона розробила адаптер D C B нуль дев'яносто чотири К. Ось так він виглядає. Тобто це адаптер, адаптер е, з можливістю е, зарядного пристрою. Тобто не просто адаптер, а зарядний пристрій. І дуже приємно, коли ти ось е, розпаковуєш, дивишся, як все доцільно зроблено. Як ви бачите, отакий блок живлення на сто ват, оригінальний. Ну, все доцільно зроблено. Більшість е, користувачів DEWALT, вони, знаєте, от як кажуть, людина, якщо полюбила е, жовто-чорний колір, і ось цей шнурочок. За цей шнурочок більшість готова, я не знаю, пригати до потолка, але в комплектації він йде. Далі сам адаптер. Ось така маленька, маленька дрібниця. А як ви знаєте, з дрібниць складається. Ну, в коментарях, я думаю, почую. Ось такий адаптер D C B нуль дев'яносто чотири К. Хочу вам показати, що маючи, маючи ось такий девайс, ви ніколи не будете в блекауті.
А ось.
Що воно дає? Ну, насамперед, Олександр там розповідає, розповідає. Він, головне, має можливість входу і виходу. Тобто ти маєш, дивіться, от якщо в тебе є акумулятор, ти поставив адаптер. Ну, по-перше, тут є індикація, в якому стані акумулятор, все це показується. Е, хочу відразу сказати, що він має е, застосовуватись з акумулятором вісімнадцять вольт. Дивіться, от я на вісімнадцять поставив. Надалі. На платформі ікс ар. Далі. Хвилиночку. п'ятдесят чотири. Ну і мені цікаво, стане або не стане на дванадцять.
дванадцять вольт.
Ні, на дванадцять це такий цікавий досі
Не працює.
контент не працює. Да, і T-Stack.
вісімнадцять та п'ятдесят чотири. PowerStack.
PowerStack.
На PowerStack, звичайно, буде працювати, тому що тут система ікс ар вісімнадцять вольт, але способи.
Дивіться, це е, ось такий адаптер. Є попередня версія, але це адаптер, який має можливість. Зараз я вам ще раз покажу. Має можливість заряджати. Тобто це зарядний пристрій, який заряджає акумулятор. І саме цікаве, ви зараз почуєте, силою струму шість ампер на годину. Тобто це дуже-дуже зручно. Тобто ви поєднали через адаптер свій акумулятор, поєднали з блочком, В двісті двадцять і все. Но не все, тому що є відразу вихід. Тобто ви маєте можливість, е, відразу заряджати акумулятор і через ю ес бі підключити або ноутбук, або заряджати телефон, що завгодно. Тобто це така ось доцільна, доцільний девайс, який я рекомендую. І особливо він буде корисний тим, е, хто з інструментом DEWALT на ти. Він дуже гарно, ну, ті, хто вже взяли, кажуть, дуже гарно застосовувати його на об'єктах. Ти можеш приїхати, світла нема, ти під'єднав ось так, дивіться, без зарядного. Ось це ми приберемо, ось так ось поставимо. Під'єднав свій ноутбук і ведеш перемовини. Тобто показуєш дизайн, що ти хочеш робити, або смету. Тому DEWALT дбає про всіх. От мала до велика. Від початківця до професіонала. Ну і оці вже адаптери є у нас в наявності. Ви бачили, я там і фонарики показував. Шановні, дуже багато про що я розповідати. Ми на каналі Булаточка Інфо, дуже багато новинок, але сьогодні ми зосередились на зарядних пристроях. Ну і в кінці нашого ось такого огляду, я думаю, він вам був цікавий, ми зробимо ще одну вікторину. Але ми вікторину зараз зробимо наступного типу. Тобто ви повинні бути підписаними на наш канал, ви повинні залишити під цим відео коментар і за допомогою програмки Random ми зробимо розіграш ось такого комплекту. Комплект має артикул ді ти сімдесят один п'ятсот два і е, наш підписник отримує ось такий комплект. А за попередній огляд, е, хто задавав нам каверзні запитання, ми з вами зв'яжемося, наші менеджери, і ви отримаєте свої подарунки. Подарунки будуть цікаві, тому чекайте від нас інформацію.
Так, дуже дякуємо за те, що ви дивилися на нас. Підписуйтесь на нас, е, якщо вам цікавий такий формат е, і вам цікаво дізнатися про інструмент трошки більше. Е, ну і, звичайно ж, пишіть у коментарях ваші питання. Ми основні базові тезиси вам розказали, і буде дуже цікаво з вами поспілкуватися вже в коментарях. Тому задавайте свої питання, будемо раді вам відповісти на них. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал, це для нас дуже-дуже важливо.
Дякую, що дивитесь нас, і чекаємо вас в коментарях. До наступних оглядів.
А також це чекаємо в локації «Мій інструмент».
Так.
Welcome to Ukraine.